17 липня, третя ночі, потужний вибух на Керченському мосту, залишив його без двох прольотів на автомобільній частині. Це була спланована операція Служби безпеки України, яка для цього використала власну розробку морські дрони Сі Бейбі. Військовий експерт Павло Лакічук каже, це був серйозний удар по логістиці росіян, адже так званий Кримський міст був важливою артерією для перекидання техніки та зброї в окупований Крим, а звідти на Південний фронт можна порівняти, як працював міст 2022 року, чи навіть 21-го, як він працює зараз. Ну, власне кажучи, в нього створився такий собі пропускний режим е через загро навіть через загрозу ударів. Через погою загрозу зміни погодних умов і міст з мостану в звичному нашому розумінні, коли під'їхав і поїхав далі, перетворився на такий собі КПП. Тут де море стоїть з того двора відео заряд. А це ніч 13 вересня у Севастополі лунає потужний вибух. Місцеві фільмують пожежу на судноремонтному заводі. Згодом стало відомо, що було уражено два кораблі, які в цей час стояли у доках: десантний корабель Мінськ та підводний ракетоносій Ростов на Дону. Він став першим в історії підводним човном, знищеним крилатою ракетою. У нас тепер в активі знищений російський підводний човен і також знищене дороговартісне обладнання і Уражена фахова жива сила, яка була задіяна в ремонті і відновленні цих ворожих суден. Тому так це вагомі результати. 4 листопада вибухи пролунали і на судноремонтному заводі у Керчі. За даними гур пошкоджень зазнав один із найсучасніших кораблів росіян носій крилатих ракет калібр Аскольд. Так почалось зриви, зриви, зриви. В центрі города, а так, 22 вересня, Севастопольці реагували на удар по будівлі штабу Чорноморського флоту. У розвідці цю спецоперацію назвали крабовою пасткою. Момент атаки там відбувалася нарада керівництва флоту. Та це був удар не лише по штабу росіян, каже Андрій Юсов. Це е, такий предмет горді гордості і зомбування російського населення. Ось е, слава в лапках російського флоту. І звичайно, так такий нищівний удар фактично знищення штабу і будівлі е, окупантів в Криму це безумовно репутаційна інформаційна поразка, яку важко чимось перекрити. 2023 загалом став переламним для витіснення російського флоту в чорному морі, каже військовий експерт Павло Лакічук. Після ударів українських сил оборони Чорноморський флот перебазував свої кораблі із Севастополя переважно до Новоросійська. Україна не маючи. Свого потужного флоту слабими, начебто, але дуже творчими ударами загнали, ну, не просто в кут ворога, фактично його нейтралізували. Завдяки цьому Україні вдалося налагодити власний посередництва Росії коридор для експорту зерна, відзначив на підсумковій прес-конференції. Президент Зеленський всі високо оцінюють позбавлення російського флоту майже тотального тотального їх домінування в українському Чорному морі і нав'язування постійного, що нам, що нам робити, що експортувати, тощо. Принаймні це блокування економікою України, яка потім додає і дає можливість нашим воїтам-воїнам стояти потужно на своїй землі. Цього року сили оборони заходили в Крим фізично та розгорнули там український прапор, каже Андрій Юсов. Крім висадки десанту на Тарханкуці, в розвідці однією з найбільш вдалих операцій називають встановлення контролю над так званими вишками бойка. Кожна така успішна операція є проблемою для агресора з точки зору відновлення ланцюгів постачання, з точки зору відновлення графіків, з яких вони вибиваються. І удари по кримському мосту, і повернення під контроль під український контроль вишок бойка. І десантні операції українських спецпризначенців головного управління розвідки в цілому діяльність сил безпеки та оборони разом з рухом опору голова СБУ Василь Малюк заявив, що у 2024-му кримські операції триватимуть. Експерти кажуть, важливо встановити вогневий контроль над аеродромами. А Джанкой має стати наступною Муслім Муслим'яров Суспільне новини Крим.